Половина річного бюджету країни, понад п'ятсот мільйонів доларів, це данські дотації. Де ж беруть решту грошей? вісімдесят п'ять відсотків гренландського експорту – це риболовля. З острова вивозять креветки, палтус, тріску. Але, як ви всі розумієте, це не те, що цікавить ТРАМПА у Гренландії. Справа у тому, що на острові, за попередніми даними, є значні поклади корисних копалин, які досі не розробляються через той самий крижаний щит і екологічні норми. Однак, на думку геологів, Гренландія може стати одним з найбільших постачальників рідкісноземельних елементів у світі. Про їхню важливість ми вже розповідали раніше. За оцінками Геологічної служби США, на острові та його шельфі може бути тринадцять відсотків нерозвіданих світових запасів нафти і тридцять відсотків запасів газу. Є там і цинк, графіт, мармур, кріоліт. Останній потрібен для виробництва алюмінію. Загалом усі ці ресурси і можуть стати ключем до незалежності Гренландії, про яку так мріють місцеві. Але тут є дві проблеми. Перша. У них немає грошей на розробку родовищ. Друга. Ніхто не хоче, щоб Гренландія сама це видобувала і ставала самостійним світовим гравцем, особливо враховуючи те, де саме вона розташована. З точки зору морської логістики Гренландія розташована просто ідеально. Вона на перетині шляхів між Північною Америкою та Європою. Це робить її потенційним мостом для контролю арктичних маршрутів, особливо над так званим північним морським шляхом, котрий останніми роками так активно розвиває Росія за допомоги Китаю. А що означає морська торгівля для світу, ми вже розбирали в одній з попередніх програм. Маршрут повз Гренландію може значно скоротити шлях для кораблів між Азією, Європою та Америкою. Щоправда, повноцінно він може запрацювати, коли розтане крига у Північному Льодовитому океані. Це з одного боку катастрофа для планети, а з іншого величезна мрія тих, хто хоче контролювати світ.